Хто зробив, стоїть на колінах.
Так відбувається тренування з вільної боротьби для школярів у залі, який облаштували в підвалі одного з навчальних закладів Тернополя. Їх для учнів проводить Сергій Левковський.
По свисточку біжимо прискорення, легеньке прискорення, тільки так, щоб на один одного не наступили.
Сергій розповідає, тренуються спортсмени в некомфортних умовах, наразі їх покращити немає змоги.
Ми не можемо розділити і молодшу групу, і старшу групу. Ви самі бачите, що тренуються і менші діти 7-8 років, 11-12. В цьому є невеличка проблема, але ми наразі з нею справляємося як можемо. Тобто можете звернути увагу, що цей зал в неналежному стані, навіть є проблеми з підлогою, вже провалюється в даному місці підлога, яку треба заміняти. І багато таких технічних моментів, де хочеться більш розширення, зробити нарешті другий зал. І тоді нам полегшить працю.
11-річний Максим Змарко вільною боротьбою у цьому залі займається 3 роки. За цей час, каже хлопець, був на багатьох змаганнях, де здобував нагороди.
Я здобув багато медалів, декілька кубків та я був на дуже багато змагань, був в різних містах, областях, наприклад, Хмельницьк, там, Борщів, був Борщів, Львів. Зараз готуємося до чемпіонату України, який відбудеться 19 грудня. Та ми стараємося ефективніше працювати на тренуванні.
Сергій Левковський показує приміщення, де планують облаштувати зал для молодших спортсменів.
Цей зал планувався для додаткових занять з маленькими дітьми і плюс невеличка тренажерка. Ну, самі бачите, в якому він стані по причині браку коштів, по причині, що не приділяється увага цьому виду спорту в нашому місті. Більше року в такому стані, так як ці речі робилися за власні кошти, за допомоги батьків, які також допомагали. Хватило на будівельні матеріали, а не хватило коштів закінчити до кінця, тому що потрібно платити гроші батькам. І тому воно в такому стані. Хочеться, звичайно, отримати допомогу від держави, хоча зараз всі кажуть, що не на часі, але нам потрібно розвивати молодь, потрібно розвивати цей вид спорту, тому що без цього у нас не буде майбутнього.
А це спортзал, в якому Сергій Левковський тренує юнаків старшої вікової групи. Приміщення, розповідає тренер, не ремонтували близько 10 років.
Отут вже тріснула, прогнила підлога, дуже великі шпарини були.
Значить, в даному місці, якщо відійдемо трішечки далі, тут взагалі вона хитається піді мною. Ну от, ось такі моменти. Так само стіни, от зверніть увагу, це також підлатувалось вручну і своїми силами. Так само зверніть увагу на стелю. В даному місці велика шпарина, яка постійно осипається, вона з роком в рік збільшується.
Начальник обласного управління спорту Андрій Човган розповів, за стан приміщень, зокрема спортивних залів, відповідають власники. Каже, є кілька варіантів для покращення матеріально-технічних умов.
Під час війни Мінмолодь нічого не витрачало типу на будівництво капітальних споруд чи ремонт споруд. Наші комунальні школи орендують приміщення в різних навчальних закладів, тощо, відповідно, витрати всі, що пов'язані з ремонтом тих чи інших споруд, мають, ну, відносяться до відповідальності власника. Зараз не так багато грантових історій, які напряму йдуть під спорт. В цьому році їх не було. В наступному ми плануємо налагодити декілька партнерств, як тільки вони будуть нам офіційно погоджені, ми однозначно будемо це підсвічувати на всеобласному рівні, для того, аби громади могли ними скористатися. Ми готуємося до переходу на клубну систему. Клубна система, вона вже трішки інша, аніж класична звична нам система з ДЮСШ. Це там, де всі батьки всіх дітей, які займаються, там дотичні до того процесу навчально-тренувального. Тобто, як тренуються, коли тренуються, всі вносять свій внесок в це навчання, всі роблять членські внески і всі мають право голосу для того, щоб керувати тим процесом, де займаються їхні діти.
Тарас Бурак, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.